Свинопас. Ганс Андерсен. Жив собі на світі колись бідний принц. Він мав дуже маленьке королівство, але все-таки воно не було вже таким маленьким, щоб він не міг одружитися. А одружитися він дуже хотів. Звичайно, для нього було надто сміливо звернутися до дочки імператора з питанням, чи не хочеш ти вийти за мене? Але він все-таки наважився на це, тому що його ім'я було відоме. Тисячі принцес залюбки пішли б за нього. Але що скаже вона йому, дочка імператора? Ось послухаймо, як це було. На могилі батька принца ріс кущ троянд. Він цвів лише раз на 5 років, і на ньому розпускалася тільки одна троянда. Але яка це була троянда? Вона пахла так солодко, що той, хто нюхав її, враз забував усі турботи та всі печалі. А ще принц мав солов'я, який міг співати так, ніби найкращі мелодії всього світу зберігалися в його горлі. Цю троянду і цього солов'я мусила одержати принцеса, тому їх поклали у великі срібні скриньки і послали їй. Імператор наказав принести скриньки у великий зал, де принцеса своїми фрейлінами гралась в ігри. Інших справ у них не було. Побачивши великі скриньки з подарунками, вона заплескала в долоні. «Ой, якби там була маленька кицечка!» – скрикнула принцеса. Але звідти вийняли чудову троянду. «Подивіться, як мило вона зроблена!» – мовили всі придворні дами. «Більш ніж мило», – сказав імператор. «Дуже гарно». Але в цю мить принцеса торкнулася пальчиком троянди і трохи не заплакала. «Фу, тату, вона зовсім не зроблена, це справжня квітка». «Фу», – сказали всі фрейліни, вона справжня.
Перш ніж сердитися, подивимося, що в другій скринці, вирішив імператор. І от з'явився соловей і заспівав так прекрасно, що не можна було нічого сказати проти нього. «Шарман, шарман!» – кричали фрейліни, вони всі лопотіли французькою мовою. Одна гірше другої. Як він нагадує мені музичну скриньку покійної імператриці, сказав один старий придворний. Ах, це той же самісінький тон, та сама манера. Справді, сказав імператор і заплакав, як дитина. Сподіваюся, принаймні, що хоч пташка не справжня, спитала принцеса. Найсправжнісінька, почали запевняти її люди, що привезли подарунки. Тоді відпустіть її, хай летить собі, сказала принцеса і ні за що не погодилася прийняти принца. Але це не злякало його. Він вимазав собі обличчя коричневою та чорною фарбами, насунув шапку на лоб і постукав до них. «Добрий день, імператоре», – сказав він. «Чи не можу я тут у вас в палаці знайти якусь для себе роботу?» «Багато вас тут ходить та шукає», – мовив імператор. «Проте стривай, я поміркую. От, от, згадав, мені таки потрібний свинопас, бо у нас свиней сила селенна». І принц став придворним свинопасом. Його помістили в маленькій комірчині поряд із свинарнею, і там він мусив жити. Цілий день він сидів у своїй комірці, працював і на вечір зробив чудовий маленький горщичок. Навколо того горщика були навішані дзвіночки. Як тільки ставили горщик у піч, і він закипав, дзвіночки мило дзвеніли і вигравали стару пісеньку «Ах, мій любий Августин». Але найцікавішим було ось що. Коли тримали палець над парою горщика, враз можна було взнати, хто які страви готував у цілому місті. Звичайно, це було не те, що якась там троянда. От принцеса пішла прогулятися з своїми фрейлінами, почула цю пісеньку, зупинилася. Вона теж могла грати «Ах, мій любий Августін». Це була єдина пісенька, яку вона вміла грати, та й то лише одним пальцем.
Ах, я це знаю, сказала вона. Він, напевне, освічений, цей свинопас. Послухайте, підійдіть до нього і спитайте, скільки коштує його інструмент. Одній із фрейлін довелось взути дерев'яні черевики і піти на чорний двір. Скільки ти візьмеш за цей горшок? Спитала фрейлін. 10 поцілунків принцеси, відповів свинопас. Боронь Боже, скрикнула фрейлін. Дешевше я не віддам, відповів свинопас. Ну, що він сказав? Спитала принцеса. Я не можу навіть сказати вголос, мовила фрейлін. Це жахливо. Так шепни мені на вухо. Ах, він нахаба! Закричала принцеса, почувши про призначену ціну. Пішла гуляти далі. Та тільки ступила вона кілька кроків, дзвіночки так мило задзвеніли знову. Ах, мій любий Августин! Послухайте, сказала принцеса, спитайте його, чи він не згодиться одержати 10 поцілунків від моїх фрейлін. Дуже дякую, відповів свинопас. 10 поцілунків самої принцеси, або горщик лишається в мене. Як це неприємно, сказала принцеса. Тільки обступіть нас, щоб ніхто нічого не побачив. І фрейліни стали вколо, схопили руками кінчики своїх спідниць, щоб закрити їх. Свинопас одержав 10 поцілунків принцеси, а принцеса чудовий горщик. От було радості! Цілий вечір і цілий день горщичок кипів. А в цілому місці не залишилося жодної кухні, починаючи з найбагатших і закінчуючи найзлиденнішими, про яку б не знали, що там готується на обід. Фрейліни танцювали і плескали в долоні. Ми знаємо, у кого суп та пиріжки, а у кого каша та котлети. Як це цікаво, казала принцеса. Дуже цікаво, відповідали фрейліни. Але тримайте язик за зубами, бо ж я дочка імператора. Звичайно, це цілком зрозуміло, сказали всі.
У свинопаса, тобто насправді у принца, але ж усі вважали його за свинопаса, жодного дня не минало без того, щоб він не зробив чогось нового. Якось змайстрував він калаталку. Коли її починали крутити, вона грала всі вальси, галопи і польки, які тільки знали, відколи існує світ. Але ж це прекрасно, чудово! Скрикнула принцеса, проходячи повз хижку свинопаса. Я ніколи раніше не чула кращої композиції. Слухайте, підіть до нього і спитайте, скільки в цей раз коштує інструмент, але цілувати я його більше не буду. 100 поцілунків принцеси, переказала фрейліна, що ходила його питати. Ні, він таки зовсім збожеволів, сказала принцеса і пішла далі. Та, пройшовши кілька кроків, зупинилася. Але ж треба сприяти мистецтву, я дочка імператора. Підіть, скажіть йому, що він, як і вперше, одержить від мене тільки 10 поцілунків, а решту від моїх фрейлін. Ой, ми цього зовсім не хочемо, заперечили фрейліни. Це дурниці, сказала принцеса. Коли я могла поцілувати, можете і ви. Не забувайте, ви одержуєте платню. І фрейліни мусили піти до нього. 100 поцілунків самої принцеси, сказав він, або кожен залишається при своєму. Добре, станьте навколо нас, сказала принцеса. І фрейліни стали навколо, а принцеса почала його цілувати. Що це за зборище коло свинарні? Спитав імператор, який саме вийшов на балкон. Він протер очі і надів окуляри. Що це знову вигадали фрейліни? Піду подивлюсь. І, розправивши закаблуки своїх черевиків, власне, не черевиків, а старих стопнутих хатніх пантофель, він подався до свинарні. Ох, як він поспішав! Він підійшов зовсім нечутно, і фрейліни його не побачили. Вони лічили поцілунки, щоб розплата була зароблена чесно, отже вони не помітили, коли підійшов імператор. А він ще став навшпильки, щоб краще бачити.
Що це таке? Закричав імператор, побачивши, як цілується дочка з свинопасом, і пожбурив нею пантофлею саме на 86-му поцілунку. Забирайтеся геть! Закричав імператор. Він дуже розгнівався і вигнав принцесу й свинопаса з своєї держави. Принцеса стояла і плакала, свинопас лаявся, а дощ поливав їх. Ой, я бідолашна, плакала принцеса. Чому я не вийшла того разу за прекрасного принца? Ой, нещасна! А свинопас зайшов за дерево, стер з обличчя коричневу і чорну фарби, скинув подертий одяг і вийшов у королівському вбранні такий прекрасний, що принцеса мимоволі вклонилася йому. Тепер я зневажаю тебе, сказав він. Ти не хотіла йти за мене, ти не цінувала ні солов'я, ні моєї троянди, а свинопаса ти могла цілувати за іграшки. Так тобі й треба. Він розвернувся і пішов у своє королівство, навіть не подивився її вслід.